Вітаю, це Обухів багатогранний. І з вами я, Марина Кочкіна.
Полковник один взятку хотів, коли я снарягу купив собі за 5 тисяч гривень, то після того я міг купити тільки штани за 5 тисяч гривень.
А що найважче в роботі бойового медика?
Наверно, страх. Фантомні відчуття, це ти відчуваєш ногу постійно. Вона приїхала, почала плакати, він її вигнав. Він сказав, більше не приїжджай до мене. Я не люблю плачів оцих. Чого ти жмеш в ті міста, де воно болить? Кажу, ну я їх чую просто. Реабілітологів на всіх не хватить. Він тебе учить жити самостійно. Якщо людина залишилась жива, значить в неї ще є якась тут робота. Якщо людина може відкупитися, то це не означає, що вона не може купити собі снарягу, машину і поїхати повоювати.
Сьогоднішній мій співрозмовник – ветеран зі 135-го батальйону ТРО, керівник «Брати по зброї Обухівщини» Микола Петренко. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про свій бойовий шлях в 135-му батальйоні і з чого все починалося?
Починалося ще до вторгнення повномасштабного. Ми займалися 135-м батальйоном, тренувалися. І коли вторгнення почалося, то ми вже були готові.
До цього у вас був бойовий досвід?
Ні, мене в армію не взяли, тому що там полковник один взятку хотів, щоб я пройшов, тому що я готувався, я чекав 18-річчя і в армію хотів і рвався.
А що включала в себе підготовка перед повномасштабкою?
Злагоджені дії взводу, двойками, тройками, стрільби. Цим почали займатися ще з 19-го року, наскільки мені відомо, а я підтягнувся вже в 21-му році до них. І їздили на полігони, навчали там тактичної медицини, поводження зі зброєю в школах.
На яких ділянках фронту ви вже були?
Ямполівка, Терени Торське, це границя з Луганщиною, там де Серебрянський ліс. Другий виїзд це був вже Кліщіївка, поближче до Бахмута. А між цими двома виїздами був головним сержантом взводу, командиром відділення ЗУ-23-2 ПВО. Захищали тут Київську область від непроханих гостей з неба.
Якщо пригадувати 24 лютого 22 року, які у вас спогади залишились?
Паніка людей і черги на заправки.
Що не можна було виїхати на ППД, і тупо навпростець там питалися прорватися якось.
Як ви пояснили родині, що треба робити якісь дії?
У нас була домовленість. З 13-го року мене призивають, мобілізують, я йду. Тут почалась повномасштабка, то я вже нікого не питав, ніде нічого. Заздалегідь все готове було. Скупляли там снарягу, броніки, то що після 24-го це взагалі все пропало з прилавків і ціни були. Коли я снарягу купив собі за 5 тисяч гривень, то після того я міг купити тільки штани за 5 тисяч гривень.
На той момент у вас були такі думки, що на Київщині досить небезпечно, що треба рідних кудись вивозити.
Були думки, були плани, попередив, куди їхати, десь в сторону Західної України. Вони послухали, але робили по-своєму і намагалися більше допомагати, чим тікати.
Стосовно бойових завдань, які доводилось виконувати.
Різні задачі. І СПшки були, і евакуація поранених, і на американському гранатометі МК-19 сидів, працював з нього. Там нема такого, що якщо ти медик, ти не тільки займайся цим.
А що найважче в роботі бойового медика?
Наверно, страх. Ти розумієш, що ти не можеш врятувати. Або не встигає евакуація, або цей.
Ви пам'ятаєте свого першого пацієнта?
Ну, звісно. Він з семи дирками в тілі зараз ходить, живе, приїжджав провідувати, коли я отримав поранення.
А де ви засвоювали такі знання, щоб рятувати людей?
Я навчався в медичному коледжі в Українки, і у нас вже в 135-й є інструкторський центр, де проводять так само навчання. Приїжджає дуже багато там із Могилянки, і психологи, і ці, там і переливання крові, і тампонади, і все це. Теж вони проводять конкурси і дуже багато навчалися.
А якщо пригадувати початок війни, оснащеність бойових медиків тоді і зараз, що змінилось в аптечці?
Повномасштабка як почалася, ми з спокійною Вовою Бородою медицину шукали і в Америці, і в Германії. Доставали, привозили шикарні речі, і ноші, і рюкзаки парамедиків. А взагалі з медициною це, звісно, була жесть. Постійно всього не вистачало, постійно якісь були питання. Це зараз більш воно доступне. На той час, звісно, це було дуже важко.
Ми можемо сказати, що наш рівень рятування на фронті наших солдат, він Наближається до, наприклад, європейського чи ні?
В основному всі інструктажі, які проходять, це проходять по маршу, по TCC. Це натовські системи, але спілкувався з багатьма медиками з других там батальйонів, з волонтерами по медицині, то всі там переглядають, то що у нас немає можливості після турнікету евакуювати людину в 2 години вкластися.
Як вам вдалося пережити ту травму, де вона, ну, в якому місці це відбулося?
Це була Кліщіївка, пішов на евакуацію, витягував пораненого, його замотали в українські ноші, загорнули, прив'язали, накинули бронік на нього, каску. Я його витягнув, протягнув метрів 100, сніг був, зупинився, подивитися, де хлопці, які супроводжують мене. Зробив крок і в те місце, якраз де я стояв, прилетів скид з дрона. Почув удар під коліно, пригнувся і побачив, що через мене якась тінь перелетіла. Зрозумів, що отримав поранення, почав пригати на одній нозі на СПшку, там, де ми, ну, звідки витягували пораненого. Почав втрачати свідомість. Підбігають з цієї СПшки хлопці до мене, один питає, каже, а де ж поранений дівся? Коротше, поранений після вибуху вискочив з нож, перепригнув через мене, його еле відшукали. Мене хлопці затягнули вже тоді в трубу ту, а його потім відшукали. Да, він пробіг метрів 50, заховався там в деревах.
Потім вас доставили до медичного шпиталю.
Ні, потім ще я пролежав в трубі.
А це ж кров, кров.
Там тампонаду зробили, замотали, там турнікети понакладали, я все познімав себе, оставив тампонаду, тому що, ну, я відчував, що нема втрати крові, тому що поки я повз до труби, я вже помер, якби втрата була, якби там задіті артерії були. Хлопці там понакладали бандажі, затампонували, і я, коротше, пролежав, мабуть, з 9 вечора до 4 ранку. Потім ще вони 2 години тягли мене до евака, куди може під'їхати МТЛБшка, щоб забрати. По снігу в одних трусах, в тих самих ношах, що я тягнув <laughs> до того пораненого. Потім на стаб-пункт 93-ї, потім в Дружківку. Ну, з 93-ї я вже практично нічого не пам'ятаю. Прокинувся, мені показують осколки. Прокинувся, кольце знімають. А потім вже прокинувся вже в Мечникова і без ноги.
А якщо б був не втрачений час, вона б могла б залишитись?
Звісно. Якби була можливість зразу евакуювати, я думаю,
Це час проведений в трубі, да?
да, це Скільки там, 6 чи 8 годин просто пролежав, бо не могли витягти. Почалися обстріли, дрони літають, і там вже ж не розбереш, чи то наш летить, чи чужий там.
Вам пояснювали щось лікарі одразу?
Ні. Я прокинувся, біля мене була медсестричка, спитав, що з ногою. Ну, вона почала плакати, сказала, що немає. Зразу набрав брата, дружину. І дружина вже на другий день приїхала.
Як ви оцінюєте рівень наших хірургів,
Я не можу оцінити, що в Мечникова я не пам'ятаю, коли була ампутація. В Добробуті, куди мене перевели потім, там люди на руках носили. А взагалі дуже хлопці хвалять Одесу, Житомир, там борються до останнього.
щоб зберегти кінцівку? Да?
Да.
Фантомні болі у вас таке було?
Ну, <laughs> вони і зараз є. Є фантомні болі. Це коли воно болить. От іменно там, де має бути кінцівка, там болить, це фантомні болі. А фантомні відчуття, це ти відчуваєш ногу постійно.
Це не залежить, чи є протез на тобі, чи нема, да?
Ні, ні, ні.
Угу.
Ну, фантомні болі більше проявляються, коли лягаєш відпочивати, вже знімаєш протез, тоді вже більше вони проявляються. А так, поки спілкуєшся, поки мотаєшся, просто відключаєшся від них.
Який термін проходить після того, як реабілітація з культьою завершена і наразі шлях до протезування? Скільки часу?
В мене загоїлося все дуже швидко. Просто не чекав черги в Суперх'юмансі. І, ну, займалася реабілітацією, щоб час не тратити, просто займалася. Після поранення, це я в п'ятому місяці, в травні місяці, поїхав на протезування.
В нашій країні виготовляються протези.
Наскільки я знаю, тільки куксоприймачів. Коліна, стопи, все це йде. Європа, Америка.
Яку роль у реабілітації військових відіграють їхні рідні, сім'ї?
У мене підтримка була, в мене ніхто не плакав, не переживав, мене дружина приїхала, вона знає, я не люблю плачів оцих. Я в Добробуті випросив коляску, хоча б після операції мені треба було там ще днів 3 лежати. А з другої сторони є рідні, які приїжджають, починають плакати. Мама засидить, синочок повернувся на ліжко, десь ойкнуло, і вона вже там піднімає паніку. Це набагато хуже. Є знайомий побратимчик, який взагалі 3 тижні жінку після цього не пускав до себе. Вона приїхала, почала плакати, він її вигнав. Він сказав, більше не приїжджай до мене. Так що тут Ну, смотря яка підтримка. Він має навчитися сам це все робити, а щоб не носилися біля нього. Реабілітологів на всіх не хватить, і він тебе учить жити самостійно. А коли приїжджає рідня і починає це все робити за тебе, ти лежиш, просто плюєш в потолок.
Робить з тебе овощі.
Да.
А що категорично не треба робити?
Плакати. Якщо людина залишилась жива, значить в неї ще є якась тут робота.
Якщо ми бачимо військового з ампутацією на вулиці, що ми можемо йому сказати, як виразити свою повагу і шану?
Просто подякувати, не відвертати очі, не толкатися, так як у нас молодь йде, вона йде в телефоні, вона ж не бачить, що там йде. Чи військовий, чи поранений, чи ампутант, чи хто там йде. Просто тут толкають, можуть з ніг збити, їм же ж. А так я ж кажу, просто подяка і все.
Може, ви цікавились закордонним досвідом інших країн?
Там у них все оплачує страхова. Але ж наші військові, вони ж не підлягають під страховку, і там страхова не дивиться. У них на одного пораненого три спеціалісти. Реабілітолог, психотерапевт і там ще лікар якийсь там, хірург, травматолог. У них там 2,5-3 місяці це все проходить. Я за 2,5 тижні ходив на протези.
Загалом державна програма з протезування – це за які кошти відбувається?
Superhuman – це благодійний фонд, а по державній це небо і земля. Коли до мене приїхали хлопці, кажуть, давай до нас протезуватися, типу, ти там пишеш там в ЦНАПі заяву, стаєш на чергу, ми прямо тобі сюди привозимо протез, ходи. Кажу, реабілітація, якісь там відкрути, настроїти. А, там ми, може, тебе відправимо десь туди, в Тернопіль, може, там походиш. Кажу, ну, в смислі, привеземо, дамо, ходи. Це як?
Де ви працюєте?
Я діючий військовий, ще не списали мене, тому зараз ніде не працюю.
А у планах?
В планах якийсь невеликий центр по реабілітації, і не тільки там після протезування, там поранення чи ще щось, а навіть коли хлопці там на ротацію повертаються, масажі якісь там.
Стандарт рівний рівному, да? Коли людина з протезуванням може допомагати людині з ампутацією, і вона сприйме її найкраще.
Да, тому що були в нас і в Добробуті були такі хлопця поранення було просто в стегно, і він там падав в депресію. Коли ми приходили до нього на протезах або там на милицях, піднімали, виходили на вулицю, каву пити, вони зовсім по-другому, вони бачать, що хлопці без ніг повноцінно можуть жити, а в нього просто або поранення, там задіті м'які ткані.
А що б ви сказали з висоти свого досвіду хлопцям, які зараз лежать з ампутаціями в палатах, якщо вони вас побачать?
Збирайтеся групками, якщо ви там у шпиталях, включайте футбол, І сідаєте, дивитесь. У нас 6 чоловік в одну палату влазило в одну місну. Ми дивилися футбол 2 години. Це і посміятися, і поспілкуватися, і повеселитися. Не сидіти вдома. Шукати якісь, ну, організації, якісь фонди, якісь цей, щоб де можна, ну, знайти там однодумців і з ними проводити час, ну, тим більше люди багато допомагають і з працевлаштуванням, і з реабілітаціями, і не все втрачено, блін, ще скільки роботи, і країну піднімати. І
Що треба нам робити в нашій державі, знаючи, яка кількість у нас буде людей з ампутаціями?
було б добре, щоб підтримували ті реабілітаційні центри, ті лікарні, там, госпіталі, які вже існують, щоб була повноцінна реабілітація, а не хлопці, які там повиводили поза штат і шукали гроші на реабілітацію, там, протезування, щоб допомагали. Якщо там люди хочуть відкрити щось нове, там, чи щоб не добиратися далеко, якісь осередки поробити такі, те, щоб не було цих палок в колесах.
Як ви бачите своє майбутнє в плані реабілітолога?
Хочемо поспілкуватися з нашою лікарнею з Обухівською. Може, в них там є приміщення, може, там будемо, але це все буде під емблемою, да, братів по зброї. Що хлопці розуміли, що їх тут приймуть, чекатимуть безкоштовно, тому що їздити на Київ, так як в мене їздять там деякі хлопці знайомі, це дуже, дуже дорого.
Що би включала така програма? Які там, може, устаткування спеціальні?
В Х'юмансі мені один реабілітолог сказав, каже, якщо є голова, руки і стіл масажний, більше нічого не треба. Але мінімально там якась шведська стінка, якийсь там невеличкий тренажер, пару резинок там. Цього, я думаю, ну, вдосталь буде, щоб зайнятися повноцінно.
І те, що ми бачимо, коли даже військовий повертається в відпустку після важкої праці в окопах, копання, броніки важкі, і спина підривається, наскільки це, ну, необхідно, да?
У мене хлопці проходили курси, як кажуть, прямо в окопах. Такі випадки, що йому виходить треба, а він не може встати на ноги, тому що там зажало сідальний нерв.
Це повинен той реабілітолог мати певний хист, чи він навчається, які там точки натискати.
Є відчуття. От так як люди питають, кажуть, чого ти жмеш в ті міста, де воно болить? Кажу, ну я їх чую просто. Це просто відчуття. Питаю, Які у вас проблеми? Болить щось, чи просто хочете, щоб вас погладили? Якщо болить, значить терпіть. То, що буде в деяких містах і боляче, і все остальне, то що його треба розтягнути. Йому треба запустити ті м'язи, вивільнити їх, там, щоб воно працювало. Що я в багатьох масажистах був, кожен робить по-своєму. І коли приходиш, тебе починають гладити, знаєш, де в тебе болить і що треба робити, а він тебе погладив, ти виходиш.
Угу. Толку немає.
Да. А навчатися, да, допомагати це саме таке елементарне, це один одному даже, щоб ти міг там зробити щось там, чи на позиції, чи що, то що пригнув з броніком під лопатками десь, прижало там і все остальне, і ти вже не можеш ні руку підняти, ні автомат скинути.
Чи доводилось втрачати друзів на війні?
О, багатьох. Деякі з них до сих пір там не дали ні витягнути їх, ні з тими, що були в Ямполівці. Вже дуже багато знайомі по навчаннях, по всьому цьому, дуже багато.
Як ви бачите зараз кампанію з мобілізації
Мобілізація повинна бути, тому що у нас не вистачає. Але ж яким чином? Якщо людина приносить там допомогу державі, допомагає, навіщо їх хватати на вулиці і кидати на це? Якщо людина бездарна, їздить папині гроші там просаджує, то хай їде послужить, попробує. Просто коли заберуть всіх трактористів, заберуть там бізнеси якісь там, хлопці позабирають, економіки немає, людей працювати немає, то що вже дивлюся, появилися обяви там в інтернеті, що навчають жінок-трактористів і все остальне. Ну це, ну, вибачте, це воно повинно бути адекватно. Якщо людина може відкупитися, то це не означає, що вона не може купити собі снарягу, машину і поїхати повоювати. Може. Пораненого поставили на місце ТЦК, того відправили туди. Так само міліція. Вони ж в 40 років поуходили на пенсію, далі що? Вони навчені, прекрасно навчені. Прокурори, СБУ. Чому їх не беруть?
наших хлопців З пораненнями, як їх адаптувати в суспільстві?
Держава вона не адаптує, вона палець о палець не вдарить. Є громадські організації, благодійні фонди, які допомагають. І ми хочемо допомогти там, проводити якісь там заходи, якісь забіги, якісь ці, де хлопці між собою можуть вільно поспілкуватися. Для цього є такі організації, як оце наш «Брати по зброї».
Якщо ми порівняємо ситуацію з АТО, чи була така підтримка навіть від громадських організацій нашим захисникам?
В ті часи люди, бригади, батальйони, взводи, вони не так виставляли ці збори на там, реби, автомобіль чи ще щось. Тому що війна помінялася, і зараз, на даний час люди не бояться виставити у Фейсбуці, що відкрили збір на машину там, чи на там, якийсь реб, чи ще.
І хлопцям також реабілітація.
Навіть півроку тому, да, після поранення, кинулися, мені там назвали два центри там, протезування, реабілітації. А зараз пройшло там, хай не півроку, хай 7-8 місяців, да, зараз вже набагато їх більше. Вони відкриваються, багато людей навчається, тому що рук, я кажу, не вистачає.
Ця війна, що вона показала всьому світу?
Іменно українці, вони незламні. Оце вона показала, тому що піти проти такої армії, так як хлопці пішли в 2014 році в тапочках, так як повномасштабка почалася у нас 80% вони не готові були до цього.
Зараз наш центр соціально-правової підтримки «Брати по зброї Обухівщина». Як ви бачите подальшу діяльність цього центру? Що б ви запропонували жителям нашої громади?
Долучатися, допомагати, приходити на заходи, дуже багато планів. Хочемо співпрацювати з другими організаціями, проводити тут різні такі веселі заходи не тільки для військових, там, загиблих сімей, і для дітей.
Що ви, як реабілітолог, можете запропонувати в майбутньому на базі нашого центру?
Чудово проведений час у мене на столі або в спортзальчику, яку ми хочемо зробити, психологічну підтримку. Навіть даже, ну, не тільки військовим, ну, так само і родині. Ну і здоров'я покращиться. То що хлопці бувало тікали прямо з столу.
Чому?
<laughs> Не могли витерпіти. Хотів швидше встановити їх, а вони не могли терпіти просто.
Організація «Брати по зброї», яка мета її, як ви бачите?
Об'єднати військових, допомагати сім'ям загиблих воїнів, і юридично, і психологічно. І
Зараз у вас є можливість звернутися до мешканців громади, розказати про наш центр, щоб вони звертались до нас за допомогою, щоб ви їм порадили.
звертайтеся в центр соціально-правової підтримки братів по зброї. В будь-який час можете телефонувати, приходити, вас зустрінуть, підкажуть, розкажуть, що де, як діяти.
Дякую вам за цікаву бесіду, за багато корисної інформації, яка дуже допоможе нашим хлопцям, які зараз боронять Україну.
Дякую вам.
А я нагадую, що ви можете підтримати нас лайком або підпискою, тисніть на дзвіночок.